Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні ми говоримо в нашому, нашій програмі про антибіотики та антибіотикотерапію. Та більш детально про це нам розповість гість нашої програми, доктор медичних наук, консультант клінічної лікарні номер два та Криворізького центру здоров'я Анатолій Бондаренко. Анатолій, радий вітати вас.
Доброго дня.
А, давайте почнемо з того, взагалі, як приймаються антибіотики і про цю саме антибіотикотерапію.
На щастя, для людей в минулому сторіччі були винайдені антибіотики, які майже на перших етапах застосування майже фактично припинили смерті від інфекційних хвороб. Але збудники інфекційних хвороб десь на протязі декількох років дуже швидко стали до них нечутливими. Виникла проблема в тому, що зіткнулися з тим, що треба розробляти кожні, на той період, кожні п'ять років нові антибіотики, нові групи. І на сьогодні по групам антибіотиків вони нараховують близько десяти груп, а то й більше. Але ще міжнародний конгрес, проведений на початку двохтисячних років, сказав, що дійшов до висновку того, що ера антибіотиків на сьогоднішній день вона фактично вже скінчилася. Тому що дуже вони мають велику доступність, і на сьогоднішній день, з одної сторони, це на щастя, з другої сторони, це не дуже хороша ідея застосування антибіотиків і їх вільний продаж. Міністерство охорони здоров'я, як би до них не відносились, добре чи погано, вони вже намагаються не перший рік суттєво зменшити доступність до антибіотиків населення. Чому? Тому що неконтрольований прийом антибіотиків приводить до дуже швидкої антибіотикорезистентності. І якщо, наприклад, є так звані антибіотики резерву, це, ну, примарне, примарний термін, тому що на сьогоднішній день таких антибіотиків фактично не існує. Ті антибіотики резерву, які використовуються у нас, так їх називають і лікарі, вони фактично вже використовуються і у нас, і за кордоном десь близько більше двох десятків років. Но тим не менше, ці антибіотики є ще так званими в лапках резервними і е, можуть бути використані при тяжких інфекціях. Е, на сьогоднішній день фактично е, кожна людина, ну і я маю на увазі дорослих, е, має можливість піти в аптеку, купити собі антибіотики. Дуже багато е, людей, особливо на, на тлі підйому респіраторних вірусних інфекцій, які Дуже часто ускладнюються бронхітами, ларингітами і пневмоніями, так називані госпітальні пневмонії. Вони потребують антибіотикотерапії, але люди зазвичай не звертаються до лікаря. Ну, ми не будемо обговорювати особливості сімейних лікарів, але все ж таки, якщо виникає потреба у людини в прийому антибіотиків, все ж таки, який би він не був лікар сімейний, кваліфікований, не дуже кваліфікований, він набагато краще знає, які особливості прийому антибіотиків, яка на сьогоднішній день антибіотикограма у цих антибіотиків, у цих збудників негоспітальних пневмоній, він може призначити більш кваліфіковано, чим інтернет або блогери. Є медичні блогери, які теж фактично займаються рекламою антибіотиків, і люди все ж таки повинні не самі приймати антибіотики, а звернутися до лікаря. Однак населення цим нехтує і легше піти самому собі призначити антибіотик, почати його приймати. А в результаті, якщо це була пневмонія і якщо до цього збудника, до цього антибіотика збудник буде нечутливий, вона переходить в більш тяжку фазу і тоді вже буде ця терапія, терапія буде вимушена проводитися в стаціонарі. Ще яка особливість антибіотикотерапії на сьогоднішній день? <clears throat> Ми фактично, наша медична галузь, ну, фактично, <laughs> я не хочу образити їх, ну, але інколи, як мавпи, ми копуємо ті протоколи, стандарти, які в нас зазвичай не роблять. Ну, от такий приведу вам приклад. На сьогоднішній день періодично ці, скажімо, хвилі підйому інтересу до цієї методики застосування антибіотиків – це однократний, одноразовий прийом антибіотиків в надвисокій дозі. Раніше так, десь два десятиріччя тому лікували інфекції, які передаються статевим шляхом. Гонорея, це були хламідіози, ну, сифіліс в цю групу не входить, але ці інфекції, які не дуже тяжкі, намагалися однократно лікувати антибіотиком в високих дозах. Якщо на території Євросоюзу, на території Сполучених Штатів Америки ці методики вони роблять чого? Тому що там геть другі збудники, у них друга антибіотикограма, вони чутливі до достатньо широкого спектру антибіотика, а у нас навпаки. І е, наші колеги ще на кінці дев'яностих років, початку двохтисячних, е, нас просили давати наші штами, е, тому що йшла якраз активна міграція в Євросоюз і до Сполучених Штатів, і вони міняли свої клінічні протоколи. Тобто, фактично, вони використовували вже наші наробки. На сьогоднішній день, знову, особливо це касається жінок, жінок вагітних, які не дуже рідко інфіковані збудниками інфекцій, які передаються статевим шляхом, знову намагаються перейти до одноразових або короткосрочних схем. Вони не будуть у нас робити. Тому, якщо ви бачите, що є такі схеми, особливо це касається вагітних жінок, які теж нехтують <laughs> нерідко тим, що не звертаються до свого акушера-гінеколога, вони намагаються пролікуватися самі, це закінчується потім не дуже добрими результатами. Тому в будь-якому випадку ви повинні звертатися до лікаря. На сьогоднішній день заборонити те, що намагалось та ще декілька місяців назад наш МОЗ, Міністерство охорони здоров'я, продаж антибіотиків, да.
Продаж антибіотиків
Ну, фактично, як вони його намагалися зменшити, да.
заборонити.
Не заборонити, а надавати тільки при наявності рецепта. На сьогоднішній день ще е, працюють рецепти, звичайні паперові і електронні рецепти. Ну, лікарю набагато проще виписати електронний рецепт, але не всі люди мають смартфони. Це особливо касається людей похилого віку, які ним не можуть користуватися. І те, що приходить на нього там по e-health там, чи по смс, вони не розбираються в цьому. І я такі випадки бачив безпосередньо в аптеці, вони не розбираються, що їм призначили, в яких дозіровки призначили, і це плутає людей. Тому людям похилого віку все ж таки треба виписати паперовий рецепт і розтлумачувати, що це за антибіотики і який ліпше, значить, купити. Крім того, ще якась дуже серйозна проблема. На сьогоднішній день ліки – це надзвичайно дорогі і коштовні. Ми не будемо вдаватися в причини цього, але є ліки більш дешевші, але вони є так званими генериками. Це не оригінальні препарати, вони їх фактично копіюють з дозволу розробника. От, але спектр антибактеріальної активності у них значно менший і набагато більше ускладнень і побічних ефектів. З цим штовхуються лікарі, тому все ж таки при призначенні антибіотиків ви повинні все ж скористуватись послугами лікаря. Як би ви до нього не відносились, він розуміється на цьому набагато лучше, ліпше. Тому він вам підкаже, якщо це генерик, якщо ви не можете купити цей препарат за оригінальний препарат, який дуже дорого коштує, він вам надасть перелік генериків, які максимально наближені до ефекту оригінального препарату з найменшим, з найменшою кількістю побічних ефектів. Нерідко генерики не скільки дають антибактеріальний ефект, скільки надають побічні ефекти, і людина вимушена від них відмовлятися вже самостійно. Тому починається хаотичний підбор антибіотиків. І є ще один такий, ну, фактично щасливий випадок. Є антибіотики, про які забули на сьогоднішній день. Їх фактично не використовували на протязі, ну, багатьох років. Це такий препарат, всім відомий, як ампіцилін, оксацилін. Е, ну, те покоління, яке виросло при Радянському Союзі, ці препарати широко використовувались, і тому на багато років їх забули, бо вони стали, фактично, до них стали антибактеріальна флора нечутлива. Але на сьогоднішній день та сама ситуація стосується так званих антибіотиків резерву. До них швидко формується резистентність, а до цих простих дешевих антибіотиків вони доступні вже, починають бути доступні в аптечній сіті, але дуже широко їх можна використовувати, якщо купляти в зооаптеках. Вони фактично такого ж самого, такої ж самої якості, і спектр активності, дозировки, дози у них такі самі. Так що, якщо у вас немає доступу до аптек, можна скористатися в крайньому випадку до зооаптеки, там це буде дешевше, і спектр активності буде той самий. Ну це тільки в крайніх випадках, коли немає доступу до нормаль-, до нормальної аптеки. Ще що відносно до антибіотиків. <clears throat> З одної сторони, це дуже добрі ліки, але з другої сторони, вони нерідко, особливо при передозуванні, вони можуть викликати серйозні побічні ефекти, які будуть більш серйозними, чим те первинне захворювання, від якого його використовують. Ще є які особливості копіювання нашим МОЗом стандартів і клінічних протоколів Євросоюзу і Сполучених Штатів. На сьогоднішній день там чітко розділена госпітальна терапія і терапія внегоспітальна, тобто амбулаторна, як у нас кажуть. Тому на сьогоднішній день готуються стандарти, вони ще фактично не вступили в дію, але найближчим часом, найближчим, це декілька місяців, вони фактично будуть нав'язуватися клінікам, і антибіотики можуть бути введені тільки двома шляхами: або перорально, або внутрішньовенно. Ніяких уже введень внутрішньом'язових, інгаляційних не буде. Це не, це, можна сказати, що це тлумачення і застосування не зовсім правильне, тому що при деяких інфекціях, це вже доведено, особливо при туберкульозі, при легеневих формах, інгаляційна форма введення антибіотиків, вона більш корисна, більш ефективна, з найменшим, найменшою кількістю побічних ефектів. Ще хочу наголосити про таке грозне захворювання, як туберкульоз. Ми звикли і населення інформоване тому, що це туберкульоз, як правило, легеневої форми. Але на сьогоднішній день і Мені в своїй практиці приходиться безпосередньо з цим стикатися, це в нелегеневі форми туберкульозу. Хворіють діти, хворіють вагітні, хворіють молоді мами і дуже помолодшав вік туберкульозу. Діагностується він дуже важко, дуже важко, особливо нелегеневі форми, і виходиться, значить, ми застосовуємо такі форми дорого, дорого, ну, дорогого, дорогої діагностики, як М Р Т і К Т. Тільки вони можуть на сьогоднішній день
Виявити.
виявити цей туберкульоз нелегеневий. Є форми, які е, на сьогоднішній день дуже почастішали форми ураження центральної нервної системи. Це туберкульозний менінгіт і туберкульозний менінгоенцефаліт. Була е, не так давно у мене така хвора, е, ну, фактично дитина двадцять років, яка мала таку форму. Е, чим він підступний, цей, це ураження центральної нервної системи? Те, що він е, починається не гостро, е, тече в'яло, і декілька місяців людина може не знати, що в неї є така форма ураження туберкульозного менінгіту. На щастя, вона діагностується достатньо при кваліфікації, добрій кваліфікації лікарів і лабораторної діагностики. Вона дуже швидко діагностується, і людина може одержувати специфічну терапію. Но на сьогоднішній день це теж антибіотики. І е, такі антибіотики, особливо для лікування е, туберкульозних хворих, вони розроблені і в недавньому, скажімо, минулому використовували теж американські протоколи. Дуже була велика, велике протистояння між фахівцями і МОЗом, тому що ці протоколи були розроблені теж для фактично хворих Євросоюзу і Сполучених Штатів, де геть друга чутливість цих мікроорганізмів до антибіотиків. Там використовується не один, там використовують декілька антибіотиків, і не тільки антибіотики, є ще група антибіотико, ну, препаратів, антибактеріальних препаратів, не з групи антибіотиків. І ще що хочу сказати, що м, дійсно на сьогоднішній день ера антибіотиків закінчується. Людство повинно винайти нові, геть другі підходи до лікування бактеріальних інфекцій, тому що, незважаючи на те, що це одноклітинний мікроорганізм, який навіть не має ядра, він має свою імунну систему, одна клітина, але вона має свою імунну систему. Вона може захищатися від вірусів, від других бактерій, передавати свій генетичний матеріал, в тому числі, що дуже погано, може передавати гени антибіотикорезистентності. І є така істота, хто відносить до живих, хто не до живих, це бактеріофаги, це з царини вірусів. Вони можуть за рахунок переносу інфікування бактерій, це віруси бактерій, можуть переносити гени антибіотикорезистентності.
Угу. А, пане Анатолій, на жаль, час нашої програми вже сплив, так, а, і він обмежений, але я хочу подякувати вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії і за ці поради для наших телеглядачів.
Я
Дуже дякую.
І вам дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Теледоктор», і в гостях у нас був Анатолій Бондаренко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.